Будівництво починається з матеріалу, і в самому серці процесу український гранітний щебінь. Міцний, надійний, перевірений часом. Цей щебінь фракції 2-5 мм прибуває з кар'єру. Сухий, без морських домішок чи ракушок. Працівники – майстри своєї справи. Люди з білою шкірою вручну розподіляють матеріал, використовуючи лопати, відра і металеві сита. Тут усе тримається на досвіді, а не лише на машинах. Далі промивка. Проста, але ефективна система з водою, що під тиском очищає кожен камінчик. Видно, як пил і дрібні частинки зникають, залишаючи лише чисту фракцію. Після промивання – сортування. Частина подається на ручне перебирання, решта – на невеликі конвеєри. І ось результат – блискучий, сухий щебінь, готовий до роботи. Його вручну вантажать у мішки, а далі – на транспорт. Це не лише процес, це ремесло, гармонія техніки і людської праці, яку вміють зберігати тільки там, де цінують традиції.